Всім привіт! Дівчата, сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні я буду робити огляд українського бренду косметики Miss Pavlova. Ось так виглядає. До мене звернулися з оглядом, я ознайомилася з брендом, мені бренд був цікавим, зробила огляд і сьогодні буду розповідати взагалі про свої відчуття, про свої враження. Як завжди, все буде дуже чесно, незалежно від того, чи це я купила, чи це мені прислали на огляд. Трішки розповім про бренд. Це сімейний український бренд доглядової косметики. В асортименті є різні засоби. Мені прислали саме для волосся. В асортименті є засоби і для брів, і для нігтиків, і для тіла. Різні є варіанти засобів. Я тут залишаю Instagram, ви можете перейти подивитись. Мені прислали на огляд 5 засобів. Зараз я покажу більш детально і потім ще покажу, як це все працює, як все піниться, милиться і так далі. Деякі засоби мають вже не естетичний вигляд, тому що я мию волосся кожен день і у мене все дуже швидко закінчується. Почну я з очищення. Мені прислали на огляд два шампуні твердих в ось таких упаковках. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. І я буду розповідати, як правильно зберігати твердий шампунь. Безсульфатний шампунь. Це сульфатний, просто в складі м'які сульфати, теж поговоримо більш детально. Потім мені прислали масочку, маска-бальзам і засіб для шкіри голови, сиворотка для росту від випадіння волосся. Почнемо з очищення. Я хочу сказати одразу, що я дуже люблю тверді шампуні. У мене є декілька відео про тверді шампуні. І коли мені прислали цілих два твердих шампуні, я з задоволенням протестила. Так, прислали мені з зеленою глиною один, інший з центелою для чутливої шкіри голови з центелою і для нормальної шкіри голови, жирної шкіри голови з зеленою глиною. Але мені здається, що можна використовувати, вони такі більш універсальні, можна використовувати для всіх типів. Але якщо, наприклад, у вас саме чутлива шкіра голови, то краще, мабуть, візьміть шампунь для чутливої. Так, по об'єму тут 50 грам і 55-60 грам. По ціні шампуні коштують 201 гривню. За кожен шампунь 201 гривня. І зараз покажу, як виглядає. Зараз я ще зроблю тут вставочки, або раніше <laughs> вставлю відео, як виглядають шампуні, коли тільки мені надіслали, тому що я вже тестила, звісно, що має неестетичний вигляд, але я зробила вставки, розпаковку, як це все виглядає, коли засоби приходять. Так, почнемо з шампуню з зеленою глиною. Ось така упаковочка. І ось так виглядає твердий шампунь. Почну з цього шампуню. Я тут теж на екран виведу, як він піниться. Він піниться дуже класно, дуже круто, промиває, має такий приємний аромат. І хотіла сказати, що деякі шампуні можуть розсипатись, можуть набрякати. За твердими шампунями потрібен догляд. Перед тим, як купувати взагалі твердий шампунь, ви повинні розуміти, що ви повинні за ним правильно доглядати і правильно його використовувати, тому що він може розсипатись, він може набрякати і мати неестетичний вигляд.
Тому, дівчата, зараз я тут теж покажу, як це потрібно робити, як точніше це роблю я. Трішки залишаю, щоб шампунь твердий висох, був сухим, і тільки потім закриваю. Ось таке збереження потрібно для того, щоб твердий шампунь не розсипався. І тільки потім, наприклад, якщо вам потрібно кудись їхати, можна використовувати додатково ось такі пакетики з собою. Це дуже зручно. Мені взагалі сподобались оці обидва шампуні. Я не побачила особливої різниці, але в мене немає проблем зі шкірою голови, тому особливої різниці я не помітила. Ще хотіла сказати про склад шампуню з зеленою глиною, наприклад, тут дуже м'яке очищення, в складі немає сульфатів, є зелена глина, лаванда. Тут все з цим шампунем все дуже просто, тому, дівчата, якщо ви захочете протестити цей шампунь, він без СЛС і він без силіконів. Але про силікони я хотіла би поговорити трішки пізніше. Наступне відео буде саме про компоненти. Буде дуже-дуже цікаво. Так, ось це є склад з центелою. Тут теж немає силіконів, немає агресивного очищення, екстракти і м'які промиваючі натуральні ПАВ. Безсульфатний шампунь. Так, написано, що це безсульфатний шампунь, але це шампунь сульфатний, просто склад дуже м'який і сама піна дуже м'яка, в складі немає силіконів, немає агресивних ПАВ. Є, наприклад, кокамідопропул бетаїн, це дуже м'який очищаючий ПАВ, який додають дуже багато брендів в свій шампунь, так, який є дуже м'яким по очищенню. Тому щодо складу, склад такий густий, густий, нібито як клей, я тут покажу, як він виглядає. І для того, щоб цей шампунь пінився, його потрібно трішки більше, ніж звичайно. І ще хотіла сказати, що він дуже м'яко промиває, не сушить шкіру голови, не сушить волосся по довжині. Єдине, що тут було із нюансів, не працював дозатор. Мені потрібно було його трішки обрізати, тому що він взагалі не працював. Я трішки обрізала оцей не шнур, я не знаю, як це називається, оцю штуку, коротше, і він працює дуже добре. Мені був дуже комфортний. Єдине, що ось були проблеми з оцією помпою, але взагалі хочу подякувати додатково всім брендам, які роблять оці помпи. Це дуже-дуже зручно у використанні. Далі переходимо до маски. Маска бальзам, це типу як два в одному, але два в одному ви можете використовувати любу взагалі маску. Чому вважається ця маска два в одному? Тому що бренд рекомендує, наприклад, якщо ви хочете ефект бальзаму витримувати до 5 хвилин, якщо ви хочете ефект маски, можете витримувати 20 хвилин, але це ви можете робити так з кожним кондиціонером, з кожною маскою. Так, щодо цієї масочки, має приємний аромат, 200 мл і ціна там щось до 296, десь 300 гривень. Має приємний аромат. З дозатором тут теж були проблеми, дуже складно надавлювати чомусь, не знаю, дуже складно. Потрібно прям дуже сильно давити, щоб отримати Склад. Щодо ефекту. Дає ефект м'якого волосся. Моє волосся ця маска не робить гладким, не обтяжує, і волосся м'яке, бачите, пальчики проходять, волосся м'яке, але в той же час волосся об'ємне і не прилизане. Дуже би рекомендувала цю маску, якщо у вас, наприклад, волосся тонке, якщо у вас волосся рідке і вам потрібно лише зробити волосся м'яким, щоб не було обтяження. Якщо для гладкості, для обтяження, не знаю, в мене не було такого ефекту, тому я буду говорити саме про свої відчуття. Не знаю чому, але коли маска стоїть постійно в ванній кімнаті, вона втрачає свій такий зовнішній вигляд, наклейка якось така не дуже естетично виглядає. Це ж стосується маски і це стосується шампуню. І так, переходимо до останнього засобу. Це дуже цікавий засіб, сиворотка для росту волосся, від випадіння волосся, об'єм 30 мл і ціна, як для мене, дуже приємна, 180 гривень, склад тут вода, гідролат імбиру, прокопіл, кофеїн. Ці компоненти тут дуже цікавий склад. Зараз поясню чому. Ну, це мій аналіз, так як я аналізую, дивлюсь хіміків і трішки можу проаналізувати склад, але я не хімік, не врач і так далі. Це просто мій аналіз. Так, хіміки рекомендують поєднувати в засобах для росту волосся і компоненти, такі як екстракти, та поєднувати з такими компонентами, як прокопіл, пептиди. Саме ці компоненти впливають на збільшення густоти росту волосся. Тут є і прокопіл, тут є і кофеїн, і імбир, тому, як для мене, ціна дуже приємна за такий склад. Щодо засобів для шкіри голови, неважливо, що це, це сиворотка, це лосьйон, це пілінг, це скраб. Перед тим, як взагалі щось наносити на шкіру голови, потрібно зробити тест, чи немає у вас там алергії і так далі. Просто наносите ось сюди засіб, трішки розтираєте, чекаєте, немає алергії і наносите собі взагалі спокійно. Далі, що дуже важливим є, якщо у вас є лупа, якщо у вас є якісь проблеми зі шкірою голови, і ви наносите, наприклад, ось цю сиворотку, ця сиворотка буде не попадати в шкіру голови, тому що у вас є лупа. Вона не може фізично потрапити і почати працювати. На мою думку, це супер важливо, тому що ви можете купити засіб для росту волосся від випадіння за дуже багато там тисяч, але не буде працювати. Чому? Тому що фізично засіб просто не потрапляє в корінь і не працює. Все дуже просто. <laughs> Тому, дівчата, провіряємо, робимо тест на алергію компонентів і перевіряємо свою шкіру голови, чи готова вона до нанесення засобів. Щодо цього засобу. Щодо нанесення, наноситься дуже легко, це засіб як водичка, Я теж тут вставлю відео, як це все виглядає. І хотіла сказати, що коли ви наносите засіб через ось таку піпеточку, ставте пальчик ось сюди, щоб цей засіб вам не тік по обличчю. Обов'язково ставте ось тут пальчик і потім почніть наносити. Чи не жирниться шкіра голови після? В мене не жирниться, але якщо я, наприклад, буду там ось так пальчиками потрогаю, то я відчуваю, що щось було нанесено, але взагалі ніякого дискомфорту я щодо цієї сиворотки не відчула. І про ефект я розповім вже в наступному відео, тому що потрібен час. Мінімум там, якщо аналізувати склад, то щоб почав працювати цей склад, десь місяць потрібно, щоб пройшло. Хочу підвести підсумки. Так, що мені підійшло найбільше, що мені сподобалось? Тверді шампуні. Сподобались тверді шампуні обидва, з зеленою глиною для чутливої шкіри голови, дівчата. Піниться, промиває, не сушить ні шкіру голови, ні волосся по довжині і не розсипається при правильному догляді. Склад м'який. Мені сподобалась ось ця сиворотка. Я не знаю ще, як по ефекту, але на даний момент мені подобається склад, ціна і подобається, як наноситься. Ніяких проблем немає, немає свербіжа, почервоніння і так далі. Тому ця сиворотка мені теж сподобалась. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео для вас буде цікавим, корисним. Дівчата, я тільки за тестити українське, тому коли є такі пропозиції, я не завжди погоджуюсь, але ті бренди, які мені цікаві, я погоджуюсь для тесту, для співпраці. Я знаю, що мені писали у коментарях на попередньому каналі, що потрібно тестити більш українські виробники, я тільки за. Якщо ви щось тестили від цього бренду, обов'язково пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, обов'язково пишіть. Сподіваюся, що у вас все добре, сподіваюся, що ви в безпечному для себе місці. Бережіть себе і до зустрічі!